Ми сьогодні відкриваємо фестиваль документального кіно в Чернігові. Він пройде з сьогоднішнього дня по 10 грудня.
Користуючись нагодою, ми б хотіли іще раз представити нашим дорогим чернігівцям нашу чудову виставку з прав людини, яка носить назву «Кожен має право знати свої права». Як ви пам'ятаєте, наша виставка вже проходила в Чернігові на початку вересня, у першій декаді, і загалом протягом цього періоду її подивилися більше тисячі чернігівців. І особливості нашої виставки полягало в тому, що гідами, молодими екскурсоводами на ній були саме учні старших класів, і ці екскурсії проходили абсолютно захопливо, на доступній мові для молоді. І загалом за цей період її відвідало, ця виставка демонструвалася тут, і її відвідало більше тисячі чернігівців.
Я це кажу тому, що вже після виборів Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яка тепер є потужною парламентською партією і відіграватиме, безумовно, ще більшу роль в політичному житті нашої країни, опинилася двічі в центрі скандалу. Один раз це був марш проти нелегальної міграції в Харкові. Це окрема тема, до якої ми, можливо, повернемось. А другий раз це коли Ігор Мірошниченко, який активний користувач Фейсбуку, як і, власне, всі молоді кадри «Свободи», прокоментував фотографію, розміщену в Фейсбуку однієї з голлівудських зірок, висловившись на її адресу достатньо різко. Справа в тому, що ця зірка Міла Куніс, якщо я не помиляюсь в прізвищі, у мене з наголосами можуть бути проблеми, я не дуже добре знаю голлівудських зірок, чесно кажучи. Вона народилася в Україні, вона з Чернівців сама, і в дитячому віці 90-го року її батьки разом з нею виїхали до Сполучених Штатів Америки, емігрували, де вона зробила свою блискучу кар'єру. І коли хтось містив її фото в Фейсбуку з написом, що це, власне, українка, вона з Чернівців, і мова йшла про країну походження, само собою, передусім, і про співгромадянство. Ігор Мірошниченко достатньо несподівано відкоментував, що вона хто завгодно, але не українка. По-перше, вона жидівка, а раз так, то вона українкою бути не може. Я приблизно переказую, я не пам'ятаю дослівно, але саме термінологія використана була саме така. По-друге, вона живе в Сполучених Штатах. Нехай вона буде належати Ізраїлю чи Америці, написав Ігор, зірку Давида їй в руки, але до України і до українців вона не має жодного стосунку.
Звичайно, розгорнулася дискусія. Звичайно, колеги Ігоря по партії були змушені пояснювати, чому він саме так сказав. Ну, власне, пояснювали тепер використані такі, що нічого особливого не відбулося. Він вказав на її етнічне походження єврейське, він вказав на її громадянство і країну проживання Сполучені Штати.